Чи наважаться росіяни на нові терористичні акти, як то підрив Каховської ГЕС, щоб призупинити просування українських воїнів?
Поки такого наказу немає, але якісь все одно випадає, що загроза, наприклад, по тій самій АЕС, по локальним дамбам, вона має місце бути. Тобто вони не полишають спроб будь-якими методами наробити нам лиха і призупинити контрнаступ.
Чи повернулись вагнерівці в Україну?
Якось частково і не в значній кількості. Скоріше за все, коли ми тут запитуємо про вагнерівців, ми маємо на увазі з вами не конкретно Вагнер як окрему структуру, а як шматки Вагнера в структурі чогось, наприклад, там їхньої якоїсь гвардії, да, Росгвардії. Тобто це більше ось в такому ключі. У складі чогось іншого, не в значній кількості, вагнерівці є на території України.
Чи введуть в Україні на законодавчому рівні покарання для чоловіків, які незаконно покинули територію країни?
Да, скоріш за все, внесуть якусь відповідальність. Да. Якось це буквально на папері зафіксують.
Чи справді у Пентагона майже не лишилось фінансових та матеріальних ресурсів для підтримки України?
Ні, одразу випадає, ні, неправда. Ні, там достатньо ресурсів. Якесь приторможення, так скажімо, певної допомоги, воно скоріше пов'язано з нашими внутрішніми проблемами, ніж дефіцитом у Штатах.
Чи прийме Конгрес США окремий законопроект про військову підтримку України?
Якось випадає не зовсім окремий законопроект. Щось прийняте буде, але я не зовсім розумію, як воно у них в їх правовому полі, воно буквально 50 на 50 випадає, тобто частина так, частина ні. Я б не сказала, що цілком прям законопроектом це буде. Якось воно буде зафіксовано, але не зовсім так, як ми собі уявляємо.
Чи будуть закладені в бюджеті ЄС на наступний рік достатні кошти для підтримки України?
Кошти будуть закладені немаленькі, тобто це нас влаштовуючі суми.
Чи виробляється в Україні зараз достатній обсяг ударних безпілотників, щоб забезпечити всі потреби армії?
Усі потреби ми поки що не перекриваємо, на жаль, але перспектива у нас на рух у подальшому активна досить, і різноманіття таких дронів також у нас радує нас своєю кількістю та наявністю різноманіття. Особливо те, що стосується дронів, які несуть на собі по ходу якийсь вибуховий заряд. От, і він тут не один, і навіть не два, і зараз намагаються наростити темпи, і, ну, щоб воно, коротше, дійсно покривало у подальшому потреби. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи запрацює до кінця року єдиний план реформ, створення якого ініціював Шмигаль?
До кінця року навряд чи. От наступний рік більш реальна історія, бо до кінця року щось тут якось не зовсім. От з наступного року починається зірка.
Чи поліпшиться для ЗСУ ситуація на Куп'янському напрямку?
Там на найближчий час, навпаки, загострення і більш активна фаза. Поки я не бачу на тому напрямку, на жаль, ніякого полегшення.
Чи буде наданий великий пакет військової допомоги від Фінляндії до кінця цього року?
Я б сказала, що до кінця цього року воно буде якось дороблено і затверджено, і домовлено. Але передача фактична, скоріш за все, станеться трохи пізніше, ніж до Нового року.
Чому саме зараз в Україні повернулася місія МВФ?
Якийсь контроль, фінансовий контроль, якийсь ресурс, прямі обов'язки, буквально виконання прямих обов'язків, робота над фінансами максимально, наскільки це можливо, допомога в роботі над фінансами. Ну, коротше, якась така історія.
Чи отримає Україна новий валютний транш від МВФ в цьому році вперше з 2020 року?
Так, ми побачимо якийсь валютний транш у цьому році від МВФ, бо в мене спочатку дев'ятка, потім десятка пентаклей. Так.
Чи запрацює новий транзитний зерновий коридор через Литву протягом найближчого місяця?
Частково щось запуститься до кінця цього місяця, знову от 50 на 50, можливо, в тестовому якомусь режимі, і, ну, приблизно така історія, бо якийсь розвиток цей зерновий коридор, він отримає трохи пізніше.
Чи достатній у України резерв трансформаторів на випадок нових суттєвих пошкоджень енергооб'єктів внаслідок атак росіян?
Якщо ми дивимося загально по Україні, то картинка нас більш-менш влаштовує. Вона проходить у нас по помірності, але тут є певні регіональні моменти, да, пов'язані з областями, десь більше, десь менше, десь запас впритик, десь є з запасом на всяк випадок. Коротше, тут є так, але загалом в усередненому нас влаштовує та кількість, яка є загалом на території України.
Чи вдалося досягти згоди під час останніх переговорів Байдена, лідерів Великої Сімки та генсека НАТО?
З приводу чогось ресурсного, матеріального домовилися. З приводу чогось, я так розумію, більш агресивного, військового якогось такого, бо тут і королева, і король мечів перевернуті, ні, не вдалося. Тут були, ну, це досі полишається важкою ношею, недовирішені питання, незатверджені питання. Тобто, якщо по рицарю Пентакли щось грошове, матеріальне такого формату, так, воно нормально, домовляння відбулися, то ось з більш чимось агресивним військовим – ні, не до кінця.
Чи стабільна зараз загальна ситуація на Запорізькій АЕС?
Стабільно фігово, як в принципі і було. Нікуди у нас не полишилася проблема з Запорізької АЕС, вона от стабільно фігова. Могло бути набагато краще, чи є ризики, ризики полишаються, да, стабільно, але не так стабільно, щоб не переживати з цього приводу зовсім.
Чому в США достроково усунули спікера Конгресу та чи пов'язано це з допомогою Україні?
Допомога Україні – це лише привід і фарс. Нам показують якийсь театр. Ситуація пов'язана із їхнім внутрішнім апаратом. Тобто там спікер не влаштовував внутряк, там були якісь претензії, пов'язані з їх внутрішнім політичним простором. А посилання на допомогу Україні – це більше така театральна історія, знаєте, із складу «хто всравсь невістка». Оце приблизно така історія.
Чи розпочнуться до кінця року офіційні переговори про вступ України в ЄС?
В мене це якось випадає або прям зовсім під Новий рік, або все-таки з перевалом уже на січень. Якась обговорена дата, чи конкретна якась дата, чи конкретний період, він буде озвучений до Нового року, да, але тут от самі перемовини, вони якось іще плавають у часі, ще наче не стверджена якась дата чи період, щоб 100%.
Чи справді у України є шанс потрапити до ЄС до 2030 року?
Так, шанс у нас є, але ми маємо дотримуватися тих вимог, які нам висувають, і повністю все підготувати, провести певні реформи, щось оновити, грошовий тут еквівалент, конкретні домовляння. Але всі шанси є. Тут все залежить від того, наскільки швидко ми будемо виконувати ті вимоги і вводити ті реформи, які нам потрібні.
Чому ленд-ліз від США для України так і не запрацював?
Це напряму якось пов'язано з грошима. Чи з економією тих грошей. Не пам'ятаю, як там саме, які нюанси є по ленд-лізу, але точно знаю, що там є якийсь грошовий момент, пов'язаний з ленд-лізом, да, якась така, називаємо це, кредитно-грошова історія. І от тут все упирається саме в якийсь грошовий момент. Тобто, чи це не було вигідно, чи якось, чи по грошам якось не, ну, коротше, це тупо напряму пов'язано з баблом.
Чи мають реальне підґрунтя слова Кулеби про те, що військова підтримка України з боку США не припиниться до кінця війни?
Так, він як мінімум частково щось знає, дійсно щось знає, да? Тобто якісь, скажімо так, гарантії з цього приводу у нас дійсно є. Обсяг підтримки може скоротитися, але загалом, щоб нам повністю припинили підтримку, ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.